Дорогі друзі, до нас знову заїхало свіже авто з Німеччини. Volkswagen Golf 5, 2008 рік, 1,4 МПА, бензин, газ, газ, бензин. Механіка, 5 місць у відміннішому стані. На дуже хорошій гумі Continental 20 якогось там року, на титанових дисках оригінальних. Всесезонна гума. На хорошій, дуже хорошій комплектації, парктронік. Дивіться, яке все в оригіналі. Дивіться, яка машинка. Показуємо з середини. Поличка в наявності, все повністю комплектовано. Газовий балончик. Все обслуговувалося в Німеччині. Стан відмінний. Дивіться, яке авто. З Німеччини, нагадую. Салончик подивимося. Нові коврики. Салон не затертий, не порватий. Нічого немає такого, не хімчищений. Дивіться, який стан автомобіля. Карти всі цілі, гарні, 4 склопідйомники. Дивіться, яке авто. На клімат-контролі, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль. Газ працює, газ вписаний, все відмінно. Такі от шорточки, такі відкривачечка оригінальна фольксвагеновська. Бачите, там лежить. Нагадую, сама максимальна комплектація, 2008 рік. Volkswagen Golf 5. Газ, бензин 1,4 MPI з Німеччини. 4 склопідйомники, датчик дощу, світла, круїз, контроль. Дивіться, яке авто. Сидінь цілі, не затерті, не рваті, нічого такого. Дивіться, яка комплектація. 229 оригінального пробігу. Машинка гарно робить, моторчик не митий, нічого не роблено.
Дивіться, газ, бензин на самій максимальній комплектації. Авто у відміннішому, оригінальне такі сидіння. Дуже рідко в таких є в яких автомобілях такої марки. Тому дивіться, кому цікаве авто, звертайтеся, з сьогоднішнього дня буде у продажі. Такий гарненький автомобіль. Хто шукає для жінки, для дружини, для дівчини, для дочки, будь ласка, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Ще покажу двигун. Отаке авто. Є сервісні всі книжки, нічого не мито. Німецька газова оригінальна установка 1.4. Тосолчик чистенький, все гарно, працює відмінно, тому що обслуговувався вчасно. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Свіже авто з Німеччини. Омивачі фар. Так, ще сфокусую. Кому цікаво, сфокусую номер кузова. Будь ласка, восьмий рік. На всьому. Максимальна комплектація. Нагадую ще раз: круїз-контроль, парктронік, омивачі фар, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, ну і багато всього. Тому телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Авто варте вашої уваги. На хорошій всесезонній гумі фірми Continental. Всім дякую за увагу.